В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли Добру Книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. А ті, що люблять ходити в дорогому одязі, скрізь займають перші місця і довго моляться на виду, будуть суворо засуджені.
Так, 10, 20, 30.
Вистачить і стільки.
О, дивися, і ця вдова прийшла.
Невже щось кине? У неї ж нічого немає.
І так живуть, голодують.
Ледве зводить кінці з кінцями.
Господи, це все, що я можу дати. Все, що у мене залишилося. Вірю, що ти потурбуєшся про мене.
Істинно кажу вам, що ота вбога вдова кинула більше від усіх.
Як це? Вона ж кинула всього дві лепти.
Менше вже не може бути.
Ті он скільки кидали?
Вони ж з багатства свого вкидали, а вона віддала все, що мала.
Так, 10 плюс 20 плюс 10. Ага, 40. 40 більше, ніж 2. Значить, 2 менше. 2 менше 40. Менше. Не розумію.
Допомогти?
Ой, допоможи, бо я вже зовсім заплутався.
Що там у тебе? Складна задачка?
Ще й яка складна. Що більше, 40 чи 2?
Звісно, 40.
І я так думаю, а в книзі говориться, що 2 більше.
Знову ти нічого не зрозумів.